Дівчата, всім привіт! Хотіла я відео про порожні баночки відкласти ще на один день, але вирішила вже знімати сьогодні, незважаючи на те, що сьогодні дуже хмарно, світла в домі небагато. Але я вийшла на балкон, поставила камеру і ми починаємо. З попереднього відео про пусті баночки пройшло два місяці, тож пустих ємностей не збиралось багато, але починаємо ми не з пакету, а з тканинних масок, які я відклала. Тож починаємо з ось такої масочки. Це тканинна маска Садоер або Lador, може Е не читається. Це був подарунок від подружки. Це трьохетапна тканинна маска. Перший етап ти вмиваєшся, на другому етапі наносиш масочку, а третій етап – це була сироватка, якою ти покриваєш обличчя після використання маски. Доволі непогано, мені сподобалось, мені було цікаво пройти ось ці всі три етапи по черзі. Якщо я таку масочку десь побачу, то, напевно, я обов'язково її куплю. Так, йдемо далі. Масочку поклали. Так, масочки Farmstay, я використала їх за ці два місяці доволі багато, не одну цю, бо інші я викинула. Я думаю, ви всі ці маски знаєте, щось про них та й чули. Я не скажу, що це прям супер-пупер класні маски, але вони непогані, добре зволожують шкіру, не надають їй такого прям сяяння, але на зволоження діють досить добре. Наступні дві масочки я їх покажу разом. Це мої улюблені серед бюджетних маски Оті і маски Мізон. За равликом мої найулюбленіші серед бюджетних масок. І Оті. Оті мені, в принципі, всі подобаються. Єдине, що буває, ти візьмеш, вона така, знаєте, як більш щільна, а буває, вона дуже тоненька і погано лягає на обличчя. Так, все, масочки я прибираю сюди. Так, поставлю, хай стоять. Дівчата, іноді доводиться трошки відволікатися, тому якщо відео буде темнішати або картинка кудись в якусь сторону здвигатися, вже не звертайте на це увагу. Продовжуємо. Спочатку про цей продукт не хотіла говорити, бо він в мене в пробнику, ось такий ес пе еф крем Малевич. Мені вистачило цього пробничку на два рази, тому я не зрозуміла його зовсім. Наче він і непоганий, Але єдине, що скажу, що його текстура не схожа на крем, вона більше схожа на молочко, на лосьйон. І, напевно, цей крем підходить більше для жирної шкіри, а не для шкіри нормальної або схильної до сухості. Дівчат, переходимо до пакету і порожніх баночок, які в ньому знаходяться. Так, я тут вже підготувала першу порожню баночку. Це в нас гель для інтимної гігієни від Babe Laboratorios, це іспанський бренд. P H у цього гелю чотири і п'ять, сподіваюся, вам видно. Мій улюблений гель для інтимної гігієни. Краще мені він, ніж лактацид. До того я лактацидом користувалась, зараз вже, напевно, кілька років саме оцим Бабе. Ціна на даний інтимний гель коливається від трьохсот дев'яноста гривень до п'ятисот гривень. Колись він коштував двісті п'ятдесят, і це здавалось, що дуже гарна на нього ціна. Зараз вже від трьохсот дев'яноста гривень. Наступна порожня баночка – це улюблений гель для душу мого чоловіка і мого брата. Колись брат замовив цей гель собі на розетці і запевняв мене, що краще гелю в нього не було, дуже приємний аромат, гарно піниться, невеличкий розхід в нього. Я колись приїхала до батьків, понюхала. Потім або брат замовив по моєму проханню, або навіть подарував він, чи батьки подарували чоловіку на якесь свято дві баночки цього гелю. Він дійсно дуже економно розходується, має гарний аромат. Я так і не зрозуміла, де він виробляється, бо тут написано народжений в Німеччині, але саме виробника на зворотньому боці баночки не вказано. Тож я підозрюю, що може навіть десь у нас його виробляють. Отак от. Ціна зараз на цей гель в інтернеті починається від ста гривень і на деяких сайтах досягає ста тридцяти гривень. Далі переходимо до шампуню Lador. Тут п'ятсот тридцять мілілітрів. На баночці, бачите, написано для сухого і пошкодженого волосся. В принципі, для сухого і пошкодженого волосся він підходить, але якесь диво з волоссям він не зробить. Тому, так, знаєте, якщо б оцінювати е, на якісь бали з десяти, то я б цьому шампунчику дала десь шість балів. Ціни на цей шампунь стартують від шістисот гривень і максимально я знайшла сімсот гривень. А, йдемо далі.
Ось такий лосьйончик для рук і тіла від англійської марки. Зараз я вам прочитаю, бо тут чомусь не написано, що виробник це Grace Cole, просто написано бутік, бачите? Це я купляла колись в Beauty Prof. Перенюхала всі гельчики для душу, і мені найбільше сподобався саме цей аромат. Що у нас тут? Аромат неролі, груша і джинджер лілія симберен. Неролі це в нас, наскільки я пам'ятаю, в Брокарді колись мені розповідали, що неролі це олійка, яку роблять з квіток апельсинового дерева. Якщо я помиляюся, хтось знає, як правильно, то напишіть мені в коментарях, що таке неролі. Ось, п'ятсот мілілітрів баночка. Ціна в інтернеті коливається від чотирьохсот до п'ятисот вісімдесяти гривень. Я купляла цей крем до трьохсот гривень. Це було дуже давно, бо мені він не сподобався. Він не підходить, дівчата, для моєї сухої шкіри. Для рук зовсім не підходить, для тіла більш-менш. Я їм дуже рідко користувалась. Давайте глянемо, скільки тут написано, можна ним користуватися. Ось двадцять чотири місяці. Ось, напевно, за два роки я його і використала з моменту відкриття. Хоча аромат мені дуже-дуже подобається, а сам продукт не зайшов. Відставляємо. Переходимо далі. Моя улюблена пінка для душу від Bilou. У своїх відео я вже неодноразово казала, що мені дуже подобаються пінки від Bilou, вони мені не сушать шкіру. Я дуже рідко використовую звичайні гелі для душу, віддаю перевагу або гелю для інтимної гігієни, Б Б або якомусь іншому, чи пінки Bilou. В пінках приємні аромати, приємна текстура. Вони підходять і для того, щоб помитися, і для того, щоб побритися, дівчата зрозуміють. Ну, люблю я ці пінки, що казати. Зараз ціни на пінки Bilou від двохсот сімдесяти гривень до чотирьохсот. двісті сімдесят гривень зараз акція на мейкапі, тож можна деякі піночки Bilou купити за двісті сімдесят гривень. Це доволі гарна ціна на ці пінки. Йдемо далі. У мене по списку тут міст для обличчя від MARTA. Колись я для вас робила відеоогляд цієї косметики. Неодноразово повторюю, що я обожнюю косметику MARTA. Це наш український бренд родом з Одеси. Колись завдяки косметиці MARTA я витягнула свою шкіру з постійного сухого стану.
А, тому, незважаючи на те, що мені цей міст не сподобався, буду відверта, я все одно дуже цю косметику люблю. Люблю їх кремчики, люблю їх сироватки, флюїди, маску обожнюю. Ой, та й таке. Цей міст мені не сподобався. Чому? Тому що він мені трошки краще, ніж термальна вода. Тут дуже багато якихось гідролатів, дівчата, але скільки б в мене не було гідролатів, я не бачила ніякого ефекту від них. Ось, наприклад, в мене тут, до речі, гідролат, ось такий гідролат м'ята. Це я купляла, пам'ятаєте, хто мене дивиться, ми були на екскурсії в Спаському розсаднику, і там було дуже багато гідролатів, м'ята, розмарин, лаванда і так далі. Дуже нам їх нахвалювали, що вони чудодійні, але я, ну якось я, знаєте, не вірю в це. Може, якщо користуватись гідролатом, коли тобі двадцять, буде якийсь ефект, але коли тобі вже за тридцять, ефекту я не бачу. Тому оцей гідролат і ось цей міст в мене на одному рівні. Дівчат, гідролат відставляю, розсаднику він коштував сто п'ятдесят гривень. Я знаю, що можна на лівому березі його десь купити в філіалі цього розсаднику і за метро на Запорізькому шосе, хто живе у Дніпрі. Ціна на міст на сайті MARTA триста двадцять одна гривня. Тобто не так вже й дешево для цього складу. Ну, я буду відверта. Я хоч і обожнюю цю косметику, але міст ні про що. Далі в нас, дівчата, чекайте хвильку. Показую вам ось такий серум від Purito. У нас тут центела азійська, ніацинамід, пантенол і якісь пептиди. А, що в нас тут написано? Заспокоює і зміцнює шкіру. Давайте спочатку про перевагу цього серуму. Дуже мені сподобалась текстура. Прям вона така гелева, приємна, не липка. При тому вона, знаєте, як живить шкіру достатньо. Потім ще одна з переваг, що тут шістдесят мілілітрів. Зазвичай у нас в сироватках, в серумах, флюїдах десь по тридцять мілілітрів та максимум п'ятдесят, коли-неколи буває. А в цьому серумі шістдесят мілілітрів. І, в принципі, коли він по знижці, то можна купити цей серум по доволі гарній, приємній ціні. Зараз по знижці я не знайшла. Ціни на сайтах коливаються від чотирьохсот дев'яноста гривень до вісімсот сімдесяти гривень. Недоліків я в цьому серумі не побачила, але зараз я дещо дістану з пакета.
І ви зрозумієте, чого я хочу це зробити. Достала, дівчата, я серум від нашого українського бренду Re Care. Тут у нас, дівчата, ніацинамід у складі два відсотки і сі бі ді. сі бі ді – це що? Лікувальний канабіс? Я так розумію? Ну, правильно? Так, давайте дивимось склад. Я е, хочу знайти, що тут так. Водичка, ніацинамід. Ага, канабіс, так, є канабіс. Олійка канабісу. Виняла я цю сироватку, тому що вони мені по дії дуже схожі. Дуже. І навіть текстура, тут більш щільна текстура в Purito, тут така більш рідка в Re Care. Але тут в нас в Purito шістдесят мілілітрів зараз коштують від п'ятисот гривень, округлимо чотириста дев'яносто, а Re Care в нас коштує від двохсот до двохсот шістдесяти гривень. І іноді на цю сироватку в магазинах Єва діє ще акція, тож її можна купити десь там за сто шістдесят п'ять чи за сто сімдесят гривень. А, тому навіть якщо ми порахуємо дві сироватки по двісті гривень, це все одно вийде дешевше, ніж цей серум від Purito. І тим паче, це наш український бренд, то чого ж не підтримати український і купляти сироватку від Re Care. Йдемо далі, дівчата. Одна з моїх улюблених пінок для вмивання – це пінка від українського виробника Triuga. Пінка для сухої та комбінованої шкіри. Ще в них є моя улюблена пінка для сухої та чутливої шкіри, та мені подобається більше, ніж ця. Дівчата, дуже гарний натуральний склад. Мені вона дуже подобається за свою бюджетність і за гарну дію. Але, звісно ж, я вам скажу, що ця пінка підходить для вмивання обличчя вже після того, як ви якимось засобом зняли макіяж, або гарно вимили макіяж міцелярною водичкою, або гідрофільною олійкою. Тобто нормально макіяж ця пінка не видалить. Це вже як другий крок після змивання макіяжу. Розповідаю вам це, щоб ви розуміли, що це не повноцінний засіб для змивання макіяжу. Так, ставимо її сюди. Одна з переваг цієї пінки, дівчата, що ціна на неї зараз від ста двох до ста тридцяти гривень. А колись, коли я її тільки починала купувати, вона коштувала сорок гривень. Боже, як ростуть ціни. Так, ладно, не про це зараз, не про це. Переходимо до кремчику від MEDI-PEEL.
Volume Tox з пептидами. Дуже непоганий крем, але я очікувала від нього більшого. Ціна на цей крем зараз в різних магазинах коливається від чотириста дев'яносто вісім гривень до семисот тридцяти трьох гривень. Як він до мене потрапив? Я, напевно, вже розповідала в якомусь з відео, але буду повторюватись. В мене один з улюблених магазинів косметики в Епіцентрі, який називається Моншері, і там іноді проходить акція один плюс один дорівнює три. Тобто ти береш два товари, а третій за найменшої вартості йде тобі в подарунок. Я там брала шампунь і кондиціонер від Тігі в великому об'ємі, і цей крем був за найменшою вартістю, тож він пішов мені у подарунок. Ви бачите, я його повністю використала, ось я вам покажу, що він в мене тут пустенький. До останньої краплі я його вимазала, а потім тільки прочитала, що він йде як антивіковий для більш зрілої шкіри. Хоч до сорока плюс мені не так далеко, але ж все ж таки хотілося б знати перед покупкою, що він йде сорок плюс. А, тим не менш, я хочу вам сказати, дівчата, що якщо він йде сорок плюс і заявлено, що він а, дає якийсь ліфтінг, то в мене є питання. Він мені ні дрібні зморшки не прибрав, і шкіру теж якось, так, знаєте, не підтягнув. Достатньо, щоб я сказала, що це прям супер крем. Він нормальний, гарний, але, як я і казала вже, я очікувала більшого. Так, ставимо сюди і переходимо далі. Що в нас тут? Паста від Натусана. Нормальна паста, просто нормальна паста. Ціни на цю пасту стартують від шістдесяти трьох і досягають вісімдесяти гривень. Вже не так багато пустих баночок залишилось в пакеті. Це парфумована вода від Sisters Aroma. Що я вам хочу сказати? Мені дуже подобається цей парфюм Like Cannabis But Not, саме на літо. Я його для себе відкрила тільки в цьому році. Так, пробачте, що я тут шурудю. Ось така от мініатюрка десять мілілітрів. Мене дивиться, знає, що після того, як я використала цю мініатюрку, я купила собі більший розмір парфюму п'ятдесят мілілітрів. Але що я повинна, дівчата, сказати? Мені здається, що в мініатюрці аромат набагато більш насичений, ніж в повному розмірі. Наче мініатюрка це була парфумована вода, а п'ятдесят мілілітрів я купила, і це вже не парфумована вода, а просто туалетна вода.
Ну, якось так. Тому я трошки розчарувалася в великому розмірі. Дівчата, продовжуємо, вже темнішає, тож треба швиденько. Наступний продукт – це продукт, про який я сьогодні вже казала. Нічна крем-маска відновлювальна від українського бренду MARTA. Коли я вам розповідала про цю косметику, я вже казала, що дуже подобається мені ця маска. Це не перша, не друга, не третя моя упаковочка цієї маски. Користуюсь нею десь один-два рази на тиждень. Якщо знаю, що на наступний день в мене запланована якась подія, мені потрібно кудись поїхати, то обов'язково на вечір перед цим днем я наношу цю масочку, щоб шкіра обличчя відновилась, і щоб, коли я зранку просинаюсь, вона була така, знаєте, як наче після якоїсь косметичної процедурки. Прекрасна маска, прекрасний від неї ефект. Зараз на сайті її ціна триста вісімдесят чотири гривні. І, що не менш важливо, в цієї масочки шикарний склад. Так, кладу ось тут і продовжуємо, бо затягувати не можна. Так, оцей продукт, який мені зовсім не сподобався, це бальзамчик для губ. О, що в нас тут написано? Le Petit Olivier. Хто в нас виробник? Франція, напевно, так. По акції я купляла цей бальзам близько шістдесяти гривень. Зараз в Єві на цей бальзам ціна сто тридцять дев'ять гривень. Переходимо до ось такого кремчика. Це був подарунок від брата. Колись в одному з перших відео я поїхала до батьків, це було після восьмого березня, і брат мені сказав, щоб я купила собі якісь подаруночки. Тож одним з подарунків був цей крем-гель. Я багато від нього не очікувала, але, на мій подив, він виявився доволі ефективним. Він має таку гелеву прозору текстуру і в самому гельчику такі як блискучі елементи. Одна з особливостей цього крем-гелю в тому, що цей наконечник, він вібрує, бачите, він, він мене обліз, бо я до останньої краплі його використала. Він вібрує і можна зранку зробити собі такий легенький масаж навколо очей. Сподобався мені цей крем. Звісно, оці маленькі зморшки біля очей він не прибирає, але, в принципі, на цю ціну крем доволі гарний. І фінальний продукт на сьогодні – це мій улюблений тональний бі бі крем від Purito в відтінку двадцять один Light Beige.
Я обожнюю цей тональний крем, і яке ж було розчарування, коли я взяла такий саме тональний крем собі, новий, тільки з ес пе еф. Коли ти наносиш саме цей тональний без ес пе еф, то в фіналі в тебе шкіра наче така сяюча, наповнена, зволожена, немає сухості, він не забивається. І я дуже-дуже була засмучена, коли почала використовувати такий саме Purito тільки з ес пе еф, і по консистенції він виявився зовсім не такий, як цей тональний без ес пе еф. Звісно, я їм буду користуватись далі, я його весь використаю, але кажу так, що цей тональний бі бі без ес пе еф мені подобається набагато більше, бо він дає сяяння шкірі. Що ж по ціні на цей тональний? Саме без ес пе еф я знайшла цей тональний в інтернет-магазинах. Він був від чотирьохсот гривень до майже семисот гривень. Я дуже здивувала, що така велика різниця. Я не знаю, чого на одному сайті він чотириста коштує, на іншому шістсот вісімдесят, але як є, вам кажу. На цьому, дівчата, буду завершувати це відео. Дякую, що подивились. Якщо чимось з цих продуктів ви користувались або користуєтесь, напишіть свій відгук, напишіть, що вам в продукті подобається, що не подобається. Я вдячна, що ви дочекались відео, вдячна, що переглянули, і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.